За політичну кар'єру очільник Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін набув багато різних прізвиськ і досі є однією з найтаємничіших головних осіб світу. З одного боку, може здатися, що Китай став більш відкритим до західного світу. Держава стрімко розвивається попри збереження комуністичного ладу. А головним економічним партнером Пекіна є США, незважаючи на напругу між державами. Китай уже давно перестав бути спадщиною режиму Мао Цзедуна, який бажав постійної війни і всесвітнього лідерства компартії. З іншого боку, Китай продовжує дипломатичні, економічні та навіть дружні стосунки з Російською Федерацією і публічно розглядає військову інтервенцію в Тайвань. Всім привіт! Ви дивитесь 12 хвилин. З вами Софія Кожевник, і сьогодні поговоримо про біографію лідера Китаю та одного з найвпливовіших людей світу – Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін – китайський політичний діяч, чинний генеральний секретар ЦК Комуністичної партії Китаю та голова Китайської Народної Республіки з 2013 року. Перед тим, як розповісти, що відомо про цю людину, зазначимо, що в Китаї заведено прізвище ставити на початку. Тому Сі – це прізвище, а Цзіньпін – ім'я. Йому 70 років, і народився він 15 червня 1953 року в Пекіні. Його батько Сі Чжунсунь у 1930-х роках входив до числа найближчих соратників Мао Цзедуна. І після утворення Китайської Народної Республіки 1949 року обіймав вищі посади в керівництві країни. Піком його кар'єри стала посада віце-прем'єра Держради в 1959-1962 роках. Він є його третьою дитиною від його другого шлюбу з Ці Сінь. Завдяки своєму походженню Сі Цзіньпін належить до представників внутрішньопартійної фракції Тайцзидан, так званої партії принців, нащадків великих китайських партійних лідерів. Виходячи з політичного становища батька, дитинство у Сі проходило в достатку. Однак уже в підлітковому віці ситуація різко змінилася. У 1962-му його батька звинувачували в антипартійній змові, і за 3 роки Сі Чжунсуня вислали з Пекіна до провінції Хенань. А в роки так званої культурної революції, репресії Мао Цзедуна щодо опозиційних і не надто комуністичних китайських правителів утримували під арештом. Згодом Сі Цзіньпін пішов за своїм батьком. 1969 року Сі молодшого відправили на трудове перевиховання в село повіту Янчуань, однієї з найбідніших провінцій КНР – Шенсі.
Згідно за офіційною біографією китайського лідера, протягом 7 років Сі Цзіньпін жив у злиднях і перевиховувався. Його будинком була печера, тонка ковдра на цеглинах була ліжком, а відро – туалетом. Цзіньпін згадував про цей період свого життя, вже домігшись світового визнання. Він розповідав, що жив настільки бідно, що доводилося їсти помиї, що залишилися для худоби. Також, за його словами, доводилося терпіти боротьбу з блохами, важку фізичну працю і постійну самотність. Його сестра також перебувала в будзагоні. Внаслідок постійної праці та нелюдських умов вона померла. ЗМІ публікували версію, що дівчина звела рахунки з життям через постійний тиск. У пресі зазначають, що таке життя дало змогу Сі Цзіньпіну сформувати навколо себе образ людини, яка точно знає, що необхідно простому китайському народу. Згідно з розповідями людей, з якими Сі разом працював, майбутній китайський лідер був скромним, тихим і вважав за краще багато читати. Парадоксально, але, як зазначають американські журналісти порталу WikiLeaks, такі репресії сім'ї від диктатора Мао Цзедуна тільки підігріли його інтереси симпатії до комунізму. У 1971 році він вступає до китайського комсомолу, а в 1973-му, після того, як йому дозволили повернутися із заслання, 20-річний Сі стає частиною комуністичної партії. Читання книг під час перебування у місці виправлення мислення допомогли майбутньому главі КНР. І в 1975 році він вступив до престижного Пекінського університету Цинхуа на хіміко-технологічний факультет. Закінчивши вищий заклад у 1979 році, він деякий час був секретарем канцелярії Держради і Центральної військової ради. Разом з тим його батько повертається до політичної діяльності, але вже за правління нового лідера другого покоління – Ден Сяопіна. Сі Чжунсюнь був призначений партійним керівником, а потім одночасно і губернатором провінції Гуандун. У першій половині 1980-х років Сі Цзіньпін одружується з Ке Лін Лін, донькою посла Китаю у Великій Британії. Журналісти публікували дані, що сімейне життя у пари не склалося. Вони практично щодня сварилися у своїх апартаментах, що розташовувалися в престижному районі Пекіна. Через якийсь час Ке переїхала жити в Англію. У 1982 році Сі Цзіньпін починає велику політичну кар'єру і стає секретарем генерала Гень Бяо, міністра оборони і соратника свого батька. Але вже незабаром просить перенаправити його в провінцію і стає секретарем комітету КПК провінції Чжендін, поєднуючи цю посаду з постом першого політичного комісара Народної збройної поліції того ж повіту. Діяльність Сі Цзіньпіна в Чжендіні одразу оцінюють гідно. У повіті, знаменитому стародавніми пагодами і монастирями, він істотно підвищує економічні показники і збільшує надходження до бюджету за рахунок розвитку туристичного потенціалу.
Протягом наступних років Сі Цзіньпін обіймає керівні посади в різних містах і провінціях Китаю, поєднуючи керівництво з партійною діяльністю. У 1985 році Сі на чолі сільськогосподарської делегації у складі 5 осіб відвідав місто Мускантин, штат Огайо. Потім глава Китаю заявить, ця поїздка змінила його уявлення про США. У 1986 році Сі одружився вдруге. Весілля вийшло публічно обговорюваним, оскільки його нареченою стала відома в Китаї співачка і начальник Академії мистецтва наук Пень Ліуань. У листопаді 2002 року на 16-му з'їзді КПК обирають нового голову Центрального комітету. Влада в Китаї змінюється, після чого Сі Цзіньпін входить до складу Центрального комітету КПК. У 2008 році Сі обирається заступником голови Китайської Народної Республіки, і підвищення до глави держави, здається, вже є питанням часу. Одна з основних програм і переваг Сі – протидія корупції, чим грішили китайські чиновники. У 2011 році Цзіньпін заявив, що першочерговим завданням зовнішньополітичної діяльності Комуністичної партії Китаю є створення мирного і сприятливого міжнародного клімату для розвитку країни. Назрівала китайська оттепель. Прогнозовано, у 2012 році Сі обрано новим генеральним секретарем і головою ЦВС Компартії Китаю. Цього ж року ним зароджується чинний політичний курс держави під назвою «Китайська мрія. Відродження великої нації». 14 березня 2013 року Сі Цзіньпін стає головою Китаю, а в 2016-му отримує статус керівного ядра, що дає змогу концентрувати владу у своїх руках. Боротьба з корупцією стала чи не основною програмою Сі Цзіньпіна. Вона стосувалася як низового, так і вищого керівництва. За перші роки спецслужби Китаю викрили 1 мільйон 350 тисяч партійних діячів і чиновників на крадіжках і зловживанні повноваженнями. Багатьох із них було звільнено. Частина отримала довічне ув'язнення або розстріл. Також у його цілях було закінчення злиднів в Україні через вищезгадану боротьбу з корупцією і поліпшення законодавства країни. Але чи все так однозначно? Є думка, що такими радикальними діями проти корупціонерів Сі намагається убезпечити своє правління, усуваючи можливих конкурентів, оскільки всі розслідування секретні. Звісно, не все так романтично і красиво навколо однієї з найвпливовіших людей світу. Нехай і комунізм Китаю мало чим нагадує Радянський Союз, але сюрреалістичні заборони та елементи жорстокої руки вождя чітко простежуються.
У 2017 році знову з'явилися повідомлення, що Китай проводить масові репресії по відношенню до уйгурів і представників інших мусульманських меншин у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі. Понад мільйон уйгурів, за оцінками ООН, були поміщені в так звані табори для інтернованих – СІЗО, в'язниці та виправно-трудові комплекси. Навіть в адміністрації президента США Дональда Трампа, який був налаштований на діалог із Китаєм, заявляли, що подібні дії влади Сі – геноцид. Сі занадто чутливий до критики своєї персони. Крім того, що вона заборонена в соціальних мережах і публічних місцях, китайського лідера не можна ображати навіть в алегоричній формі. Так, китайська соцмережа Сіна Вейбо заборонила згадувати в постах користувачів Вінні-Пуха, оскільки винахідливі китайці порівнювали ведмедика з книжок Алана Мілана з лідером держави. Так, ведмідь потрапив під цензуру. А як живе головний китайський борець із корупцією? Повідомлялося, що для підтримання іміджу спочатку Сі жив у скромних, за мірками державного правителя, умовах. Не мав кортежу, відмовлявся від бенкетів і подорожував в одному автомобілі з партійними колегами. А зарплата глави Китаю становить 22 тисячі доларів на рік, але реальні статки Сі Цзіньпіна можуть бути набагато більшими. У 2012 році видання Bloomberg опублікувало інформацію, що на рахунках родичів президента 376 мільйонів доларів, а також володіють 18% непрямих інвестицій компанії з видобутку рідкоземельних металів. Журналісти доводили, що родичі Сі володіють елітною нерухомістю в Китаї на суму в 31,5 мільйонів доларів. Уже найближчим часом ЗМІ було заборонено на території КНР. З чуток Сі Цзіньпіна причетний до зникнення журналістів з автономному Гонконгу, які знайшли компромат на китайського керівника, що мав у собі інформацію навіть про можливих коханок очільника КНР. У світовій політиці відносини між Китаєм та іншими країнами регулярно змінюються. За дружніми відносинами з Російською Федерацією та поїздками до Кремля експерти та обережні громадяни припускають бажання Китаю повернути під своє володіння території Далекого Сходу або хоча б там асимілюватися, повністю заполонивши Сибір китайцями. Відносини зі США натягнуті і здаються іноді такими, що не витримують тиску. Західні країни на чолі зі США здійснюють проти нас всебічне стримання, оточення і придушення, говорив Сі. Причина, чому Сі Цзіньпін дуже обурився, коли я збив ту повітряну кулю зі шпигунським обладнанням, полягає в тому, що він не знав, що вона там була. Ні, я серйозно. Це те, що дуже засмучує диктаторів, коли вони не знають, що сталося. Коментував Байден збитий китайський розвідувальний аеростат.
При цьому ці делегації країн зустрічаються разом із у Пекіні та домовляються вести конструктивні та дипломатичні відносини на благо всього світу. Згодом Китай також приєднується до переліку країн, які мають намір закінчити війну в Україні. 10 березня 2023 року депутати Всекитайських зборів народних представників одноголосно переобрали головою КНР Сі Цзіньпіна, який таким чином став першим в історії країни головою, затвердженим на третій п'ятирічний термін. Є ймовірність, що це не останній термін Сі, з огляду на його підтримку в країні та незаперечний вплив у всьому світі. Дякую, що дивилися нас. Це було 12 хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!